Друзі, всім привіт! Отже, сьогодні до вашої уваги я підготував топ 5 хижих видів риб українських водойм. В даному топі будуть цікаві факти про цих риб, де вони живуть та особливості їхньої ловлі. Всім приємного перегляду. Згідно міжнародної термінології риб, хижі риби – це риби, які поїдають інших риб, іноді жаб, мишей, а також інших тварин та птахів.
Щука по латині – Esox, рід прісноводних риб, єдиний у родині щукові. Типовий представник роду – щука звичайна, Esox lucius. Розповсюджена у Європі, Сибіру та Північній Америці. Мешкає в річках, озерах або водосховищах. Віддає перевагу глибоким, стоячим або слабопроточним водам, що поросли густою водною рослинністю. Щуки в довжину можуть досягати понад 1,5 метра, ваги до 35 кг, самиці завжди більші за самців. Живуть дані біоресурси до 70-80 років. Тіло щуки має видовжену, стрілоподібну форму. Голова сильно видовжена, нижня щелепа видається вперед. Величезний рот, він займає половину голови, оснащений безліччю дрібних і великих зубів. Забарвлення тіла плямисто-смугасте. Залежно від характеру та ступеня розвитку рослинності в прибережній зоні щуки можуть мати сірувато-зеленуватий, жовтуватий або сіробурий колір, спина темна, черево білувате, з сірими цятками. Якщо дно піщане, щука буде світлою, на мулистому дні представники виду будуть темнішими, а глинисте дно дає жовтуватий відтінок. У природних водоймах самиці щуки починають розмножуватись на четвертому, рідше на третьому році життя, а самці – на п'ятому. Нерест відбувається за температури 3-6 градусів Цельсія з березня по квітень, в очеретах або в неглибокій стоячій воді, зазвичай у рукавах річок. Під час нересту риби виходять на мілководдя і шумно плескаються. Поряд з самкою тримається 2-4 самців. Кількість відкладеної ікри залежить від розмірів самки, 10-кілограмова щука може відкласти до 300 тисяч ікринок. Запліднена ікра осідає на дно, через 2-3 тижні з неї вилуплюються мальки. Приблизно 10 днів вони годуються поживними речовинами, що містяться в їхніх жовткових мішках. Після цього переходять до живлення зовнішніми ресурсами, маленькими ракоподібними, циклопами та дафніями. При довжині 12-15 мм вони можуть вже полювати на личинок коропових риб. Після досягнення щукою розміру 5 см вона повністю переходить на живлення молоддю інших риб. Бо об'єкти живлення дорослих щук досить різноманітні. Їх раціон складають такі риби, як плітка, окунь, йорж, лящ, плоскирка, піскар, бички тощо. Щука не обмежується лише рибою, інколи вона ловить жаб, землерийок і інших дрібних водних ссавців, також водоплавних птахів, наприклад, каченят.
Коли корму немає в достатній кількості, вона поїдає своїх родичів меншого розміру. Довідкова інформація: м'ясо щуки вміщує 2-3% жиру і є дієтичним продуктом, особливо, якщо риба надходить для споживання у живому вигляді. На що краще ловити щуку? Щука добре йде на живця, наприклад, пічкура. Маленька рибка приверне хижака не тільки рухом, а й запахом. Але живця варто використовувати тільки тоді, коли точно відомо місце проживання риби, або якщо ловля здійснюється з берега. Також дуже популярна ловля щуки на блешню. При цьому в похмуру погоду краще використовувати жовту блешню, в сонячний день щука добре піде на білу блешню. Колір блешні важливий, так як блешня привертає рибу саме грою світла. Ще можна постаратися зловити щуку на воблер або поппер, а також різні силіконові приманки. Воблер привертає рибу, імітуючи поранену рибку, а поппер видає особливий шум, який допоможе залучити щуку. Воблер варто використовувати при лові риби в глухих, зарослих місцях. Якщо виловлювання щуки здійснюється з човна, то в такому випадку варто використовувати снасть з великою уклейкою, а якщо місце тихе і спокійне, можна спробувати зловити її на живця. Сом звичайний або європейський, прісноводна донна, річкова риба з роду сом, по латині – Сілароас, ряду сомоподібних. Живе у глибоких ділянках річок, в протоках і старицях, в озерах і водосховищах, а також у солонуватих водах лиманів. Поширений в Південній та Східній Європі, у басейнах Балтійського, Чорного, Каспійського і Аральського морів. Мешканець прісних вод, проте може виходити на нагул у солону воду морів. Надає перевагу теплій воді, чим північніше, тим соми трапляються в меншій кількості і меншого розміру. В Україні живе у басейнах всіх річок. Водиться у пониззі Дунаю, Дністрі, в басейні Дніпра. У західних районах нечисельний, трапляється в гірських течіях до висоти 400 метрів, інколи трапляється в окремих ділянках Чорного моря, зокрема був помічений біля острову Зміїний. Протягом ХХ століття був інтродукований до багатьох країн Європи та Азії. Зокрема, у водойми Італії, Франції, Німеччини, Португалії, Данії, Нідерландів, Бельгії, Іспанії, Туреччини, Казахстану, Сирії, Китаю. Також відомий у Північній Африці. За зовнішніми ознаками сома легко відрізнити від усіх інших риб. У нього дуже маленькі очі, величезна тупа голова, велика паща зі щіткою, кількома рядами дрібних, загнутих всередину зубів.
Сом має двоє вусів на верхній щелепі і чотири вусики на нижній. Вуса є своєрідними щупальцями, за допомогою яких він відшукує їжу навіть у темряві. Сом має довгий анальний плавець, що переходить у довгий хвостовий плавець. Жировий плавець відсутній, непарні плавці не мають шипів. Тіло зверху темне, черево світле. Сом має колір, відповідний типу ґрунту, на якому він мешкає, наприклад, піщані соми світліші, кам'яні – темніші. Іноді трапляються соми-альбіноси. Тіло голе, без луски, покрите шаром слизу. Сом звичайний – не тільки найбільша прісноводна риба в Україні та Європі, та й одна з найбільших прісноводних риб на планеті. Довжина тіла сомів може сягати 5 метрів, вага – 100 кг у віці 80-100 років. Проте останнім часом соми більші за 100 кг не виловлюються. Причиною цьому є значний промисловий пресинг і браконьєрство. Існує чимало інформації про гігантських сомів, що сягають 250-300 кг, але документальних підтверджень існування таких сомів немає. Молодь живиться донними безхребетними, ікрою і дрібними рибами. Дорослі особини, типові хижаки, полюють на риб, великих донних безхребетних, часто на амфібій, рептилій, водоплавних птахів і дрібних ссавців. Як і щука, сом – прекрасний санітар водойм, він з'їдає хворих і ослаблих риб. Також відомо, що він є канібалом, тобто поїдає молодь свого виду. Зір у сома дуже слабкий, тому він шукає їжу за допомогою нюху, дотику, слуху та сприймання електромагнітних імпульсів. Статевої зрілості досягає на 3-4 році життя при вазі 1-2 кг. Нерест парний відбувається на глибинах від 40 см до 2,5 метрів за температури 18-25 градусів. Процес розмноження триває з середини травня до середини червня. У ті самі терміни нерест спостерігається і в інших регіонах України та залежить переважно від метеорологічних та гідрологічних умов. Самиця відкладає ікру на неглибоких ділянках зі слабкою течією або зовсім без течії у вириті в ґрунті заглиблення. Зазвичай нерестовища розташовані у прибережній зоні на глибині 40-50 см, на ділянках із м'якою водною рослинністю, яка використовується як субстракт та природний фільтр для води, і схованки для молоді. Плодючість сомів від 100 до 400 тисяч ікринок, при цьому самці охороняють ікру до появи мальків.
Період інкубації ікри залежить від температури води і триває в середньому 2-3 доби. Після нересту соми переходять на глибину, до місця літніх стоянок і починають активно живитись. Після нерестовий жор найактивніший. Триває він майже до середини літа, потім поступово знижується, а за перших нічних заморозків сом зовсім припиняє харчуватися. Зазвичай все життя риба проводить в одній ямі, якщо тільки надзвичайні обставини не змусять його шукати інше місце, як, наприклад, пошуки їжі, нерестові та зимувальні міграції. Сом веде одиночний спосіб життя, лише деяке скупчення можна спостерігати в зимувальних ямах, іноді по кілька десятків, а то й сотень особин, або в масивних укриттях, повалені дерева, затоплені судна тощо. Перші 2-3 роки молоді соми також воліють триматися зграями. Соми ведуть переважно нічний спосіб життя. Вночі у пошуках корму вони виходять на мілководдя до берегів. Сом не любить каламутну воду і тому в дощову погоду, коли в річку надходить каламутна вода, він прагне піти з ями до поверхні. Присутність сомів у водоймі іноді можна виявити за поодинокими голосними сплесками протягом ночі. Довідкова інформація: сом – цінна промислова риба, має ніжне, смачне, жирне м'ясо. Жирність м'яса коливається в межах від 4 до 11%. Калорійність м'яса у сома більша, ніж в ляща, судака, коропа, кількість білка у ньому сягає 15%. Утім, активний промисловий лов сомів призвів до зниження чисельності його популяції в багатьох водоймах. Спіймати трофейний екземпляр сома – це мрія практично будь-якого рибалки. Вибір потрібної принади безпосередньо залежить від середовища проживання риби і пори року. Вусатий гігант не відрізняється постійністю і може не брати наживку, на яку охоче клював минулих вихідних. Досвідчені рибалки рекомендують використовувати кілька принад і чергувати приманки, підбираючи найбільш дієву. Якщо протягом 2-3 годин хижак не реагує на частування, бажано змінити приманку на сома або місце лову. На що краще ловити сома? Сом – хижий вид риб у природі харчується дрібною рибою, жабами, рачками, черв'яками. Часом дрібні соми виповзають по росі та ласують рештками тварин, якщо вони знаходяться близько до води. Найбільш охоче соми беруть привабу, що мешкає поблизу водойми. Також успішно ловити сома можна на воблери. Переважно глибинні блешня, важкі вертушки, колебалки використовують для лову в ямах і на брівках. Для нічного лову підійдуть блешня із вбудованим світлодіодом, силіконові приваби великих розмірів, що імітують рибок, жаб і ракоподібних. Пиявка. Насаджують на гачок по 5-6 штук.
Перед насадженням потрібно зрізати присосок, ранка від зрізу кровоточить і привертає хижака. Вудилище на сома має бути не дуже довгим, досить до 3 метрів, для лову з берега, але міцним. Телескопічні вудлища краще не використовувати, а ось штекерні будуть в самий раз. Для лову з човна оптимальним буде 2,7 метра вудилище, великим виводити сильну і витривалі рибу буде складніше і незручно. Котушка, мультиплікаторна або безінерційна, теж повинна бути надійною, з металевою основою і вміщати хоча б 200 метрів волосіні діаметром 0,5 мм. Або плетений шнур 0,35-0,6 мм завтовшки. Гачки на сома можуть бути різними, в залежності від того, якої величини насадки ви збираєтеся використовувати. Судак по латині – сендер, рід риб ряду окунеподібних. Досягає довжини до 130 см та ваги до 20 кг. Найпоширенішим видом є судак звичайний. Мешкає в прісних водоймах Східної Європи та Азії. У Західній Європі відзначений як вид вселенець. В Україні зустрічається в річках басейнів Чорного та Азовського морів. Досить чутливий до концентрації кисню у воді та наявності суспензій, тому не зустрічається у замулених водоймах. У теплий період року тримається на глибинах від 2 до 5 метрів. Активний як вдень, так і вночі, причому вночі заходить на мілини, а вдень – на глибші місця. Зазвичай віддає перевагу піщаному або гальковому дну, особливо, якщо там присутні корчі, каміння тощо. Їх можна використовувати як укриття, оскільки судак є переважно засадним хижаком. У зимовий час тримається на ямах, часто разом з короповими рибами, лящем, коропом тощо. Тіло судака вкрите щільною лускою з загостреними краями. Спинка і боки риби мають зеленувате забарвлення, з темними поперечними смужками, зазвичай їх 8-12. Живіт судака білий. Плавці великі і віялоподібні. Спинний і хвостовий плавці мають сіре забарвлення з темними плямами. Решта плавців жовті. У всіх плавниках судака є колючі промені, але найбільше їх на спинному плавці. На голові риби великі рухомі очі та рот з довгою щелепою. У роті цієї риби багато дрібних гострих зубів, але найбільш небезпечні – це 6 іклів, 4 внизу і 2 зверху. Судак звичайний є типовим хижаком. Основу живлення складають риби з вузьким тілом. В раціоні переважають бички, пічкурі, верховодки і тюлька. Нерест у судака відбувається навесні, коли температура води доходить до позначки близько 12 градусів, квітень, початок травня. Нереститься на третьому-четвертому році життя.
Для нересту вибирає мілководні ділянки, переважно з затопленими кущами, деревами або великим сміттям на дні. Ікра дрібна, жовтувата. За один раз самка відкладає від 200 тисяч до 500 тисяч ікринок. Період появи личинок з ікри залежить від температури води і триває цей процес від 3 до 11 днів. Народжуються личинки довжиною від 3 до 5 мм, у яких немає рота. Вони отримують живлення з жовткового мішечка. Через 5 днів формується рот і мальки піднімаються на поверхню води. Молодь харчується спершу дрібними безхребетними. Досягаючи розмірів близько 80 см, судак майже повністю переходить на живлення молоддю інших видів риб. При хороших умовах харчування вже на другому році життя судак здатний досягти маси до 500-800 грамів. М'ясо судака вважається дієтичним продуктом, жирність його мінімальна. Харчова цінність цієї риби дуже велика, вміст білків в ньому перевищує 18%. У м'ясі присутні всі 20 амінокислот, 8 з яких незамінні. Крім того, міститься маса мінеральних речовин, необхідних для людини – фосфор, калій, йод, молібден, марганець та інші. Як і на що ловити судака? Ловиться судак круглий рік, проте найвища інтенсивність клювання спостерігається у весняний період, перед нерестом, коли риба активно набирає жир. Влітку також улов досить хороший, необхідно тільки точно визначити місце проживання дрібних рибок, головного продукту харчування судака. З кінця літнього періоду і аж до заморозків досвідчені рибалки рекомендують переходити на нічну риболовлю. Ближче до грудня судак йде на глибоководдя, до ям, перепадів дна або вирах. У зимовий період ця риба непогано ловиться в перші заморозки і вже ближче до весни, якщо настає стабільна відлига. Судак добре ловиться як на штучну приманку, так і на живця. В якості останнього ідеально підійде дрібна річкова риба, наприклад, піскарі і раки, це особливо актуально при нічній риболовлі. З штучних приманок варто придивитися до вертикальних блешень, рибкам з силікону, а також до воблерів. Судак клює на живця, тому насадку слід зачепити за верхню губу, за спину або за плавник, намагаючись не пошкодити рибу. Якщо риба млява, судак може до неї взагалі не підійти. Живець повинен перебувати 5-10 см від дна. Коли судак атакує наживку, він відразу ж пливе в зарослі. Тому при відчутті клювання потрібно дати йому заковтнути подалі живця, а потім підсікти дуже швидко і різко, не даючи йому можливості заплутати волосінь в корчах і заростях.
Білизна звичайна або жерех, по латині Esox aspeus, риба родини коропових з видовженим, стиснутим по бокам тілом, великим ротом, добре розвиненою нижньою щелепою і високим спинним плавцем. Довжина білизни становить до 80 см, вага – до 4 кг, інколи трапляються особини вагою 10-12 кг. Живиться вона рибою та іншими дрібними тваринами. Поширена в річках та солонуватоводних лиманах басейнів Чорного, Азовського та Каспійського морів, уникає місць із стоячою водою. В умовах лиманів і пониззя річок напівпрохідна риба. Так, навесні білизна заходить в річки для розмноження, влітку нагулюється у лиманах, а восени залягає в річках на зимувальних ямах. Нереститься білизна у квітні на початку травня, при температурі води 9-10 градусів Цельсія. Статева зрілість даної риби настає у віці від 3 до 5 років, коли особини білизни досягають 33 см довжини і маси понад 1 кг. Нерестовищами служать ділянки річок з швидкістю течії 30-40 см за секунду та глибиною до 70 см. Залежно від віку і розмірів, одна самка відкладає від 40 до 300 тисяч ікринок, які падають на дно. При температурі води 12-15 градусів ікра розвивається до личинки протягом від 6 до 11 діб, а від личинки до малька – за 4-6 діб. Мальки живляться планктоном, але коли досягають 3-4 см, переходять на глибші місця і починають харчуватися донними організмами. Згодом вони стають хижаками, які настирливо переслідують різних риб, зокрема, верховодок, гірчаків, головнів та молодь судака. Особини масою понад 2 кг мають свою мисливську територію, на яку не пускають інших особин свого виду та чужих. Білизна – швидкий та сильний хижак, володар поверхневих вод. Молодь полює зграями, а більші риби – поодинці. При цьому вони вистрибують з води та сильно б'ють по поверхні передньою частиною тіла, оглушуючи дрібну рибу, а після цього поїдають її. Через такий спосіб полювання, його швидкість і здатність вискакувати з води, жереха часто ще називають гінцем, конем, хватом. Найчастіше бій жереха можна побачити з берега, поруч з перекатами і піщаними мілинами, де йому значно легше зловити рибу. М'ясо жереха смачне і ніжне, але при цьому досить жирне, багате на вітаміни А, В1, С та мікроелементи – фосфор, магній, кальцій, нікель, хром, залізо, натрій.
Завдяки вмісту в складі вітаміну С, м'ясо риби можна вважати натуральним антиоксидантом. Аскорбінова кислота сприятливо впливає на синтез гормонів та згортання крові, має протизапальний та регенерувальний ефект, добре загоює рани, покращує імунітет та зміцнює опір організму до впливу хвороботворних мікробів та бактерій, а також підвищує опір організму до алергії. Через те, що в рибі багато кісток, м'ясо майже непридатне до використання в смаженому вигляді, але зате дану рибу часто коптять і вялять. Приміром, балик із даної риби нічим не поступається своїми смаковими якостями лососовому. Жереха в основному використовують для засолювання та консервування, а з філе готують фарш, завдяки якому виходять оригінальні рибні котлети. На що краще ловити білизну звичайну. Найкращим знаряддям для лову жереха є спінінг. Використовуються як штучні приманки, блешні, так і мертві рибки. Кращими з блешень вважаються обертові. Існують два найбільш поширені прийоми лову жереха спінінгом – на основних стоянках та на сплесках. При виході до порога, перекату або протоки між островами визначають зразкову зону, де тримаються жерехи, і починають її обловлювати, закидаючи приманку вище за течією. Спочатку обловлюють ближню ділянку, потім дальність закидів збільшують, а напрямок їх змінюють, спускаючись за течією. Влітку приманку проводять у верхніх слоях води. Восени, коли жерех переходить на ями, приманку тримають ближче до дна. Технологія лову на сплеск дещо інша. Спостерігаючи за поверхнею водоймища, рибак чекає, коли вдарить жерех. Тієї ж миті він посилає до місця сплеску приманку. Але робить це так, щоб вона трохи перелетіла хвильове коло, залишене хвостом жереха, а при підмотуванні котушки пройшла посередині цього кола. Непогано також по сплеску визначити напрямок подальшого руху хижака, щоб приманку класти на його шляху. Блешню жерех атакує різко, так що на вудилищі буде відчуватися короткий удар. З підсіканням і підмотуванням зволікати не слід. На повітрі жерех швидко ціпеніє. Також успішною буває ловля цієї риби і на живцеву снасть. Для насадки найкраще використовувати верховодок або піскарів. Влітку живця треба тримати у верхніх слоях води, восени – ближче до дна. З появою комах білизну можна спіймати і нахлистом. Але цією снастю доцільніше користуватися в невеликих річках, що заросли травою, використовуючи такі насадки, як жуків або великих коників, стрибунців. Отже, рибалки завжди можуть знайти цього аборигенного мешканця наших водойм саме за голосними сплесками та річковими птахами, які кружляють навколо місця полювання даної риби.
Минь річковий, по латині лоуте лоуте, прісноводна холодноводна риба, роду минь з родини миневих, ряду тріскоподібних. Поширений в річках Європи, Сибіру та Північної Америки. В Україні зустрічається в басейнах Сіверського Дінця, Дніпра, Дністра та водоймах Закарпаття, а також в солонуватих причорноморських водоймах. Тіло риби видовжене, товстувате спереду, звужується і стискається з боків до хвостового плавця. Голова трохи сплюснута, рот великий, зуби дрібні, щетинкоподібні. На підборідді є довгий вусик і по одному маленькому біля ніздрів. Забарвлення миня залежить від умов проживання і віку риби, від темно-бурого до жовтувато-сірого, з дрібними світлими плямами. Передній спинний плавець опуклий і короткий, задній низький, видовжений, а хвостовий – округлений. Найбільша довжина тіла 80 см, маса до 4 кг. Зазвичай 45-55 см та маси до 1 кг. Що стосується розміру даної риби, то в світі відомі особини, що досягали до 2 метрів в довжину і маси до 30 кг, проте це швидше виняток, ніж правило. При цьому самці ледь зможуть дорости до половини ваги своїх самок. Тривалість життя риби до 15 років. В народі його ще називають налим, миньок, мнюх, менхол, ментус. Мешкає здебільшого у руслах річок, на ділянках водойм з прохолодною водою та з піщано-кам'янистим дном. Вибагливий до якості води і при забрудненні швидко зникає з водойми. Тримається в укриттях під корінням, камінням, у норах чи в глибоких ямах. Найактивніший при температурі води від 10 градусів і нижче. При літньому прогріванні води вище 15 градусів робиться млявим і впадає у сплячку. Лише з жовтня покидає свої літні пристановища та починає жирувати. Статевої зрілості досягає при довжині тіла 17-18 см у віці 3-4 років. Розмножується взимку, з грудня по лютий, зазвичай під кригою, при температурі води від 4 до 0 градусів Цельсія. Нереститься з настанням сутінок, переважно на піщаних косах. Виметана ікра зноситься течією й осідає у заглибинах, на дні. Плодючість сягає до 500 тисяч ікринок. Минь річковий – хижа риба з нюховою і тактильною орієнтацією. Харчується переважно вночі. Молодь споживає личинок комах, ракоподібних, ікру інших риб та їхніх мальків, у тому числі й власних. Дорослі особини споживають риб, міног, земноводних, а також ракоподібних, личинок комах, молюсків тощо. Може поїдати залишки тварин, що розкладаються. Цінна риба, має смачне і поживне м'ясо. Через малу чисельність в Україні є вразливим видом, занесеним до Червоної книги України, в якій відмічено лише до 15 локацій його місцезнаходжень. Причиною зникнення є зміни гідрологічного, хімічного, біологічного режимів водойм, спричинені гідротехнічним будівництвом, забрудненням води, а також надмірний браконьєрський вилов.
Відповідно до правил любительського і спортивного рибальства, забороняється лов риби та інших водних біоресурсів, занесених до Червоної книги України. Тому, шановні рибалки, якщо вам трапилось зловити миня річкового, то обов'язково випустіть його назад у воду. Давайте разом збережемо вид, що зникає. Ось такий сьогодні видався топ. Друзі, дякую всім, хто підписався на канал, ставить вподобайки, коментує та ділиться моїми відео, а також додивився цей ролик до кінця. Знайте, ви найкращі. Всім ні хвоста, ні луски. До зустрічі!